Сьогодні ми поговоримо про продукт, який ідеальний для тих, хто хоче підтримувати свою вагу в нормі, а також почистити організм. Яблуко має безліч корисних властивостей для нашого організму, які здатні підтримувати наше здоров'я та гарне самопочуття. Давайте розберемося, чому яблуко – це справжній суперфуд. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог, дієтолог Юлія Рокос. Почнемо з того, що яблуко – це низькокалорійний фрукт, що робить його чудовим вибором для перекусу під час дієти. Одна порція або одне яблуко середнього розміру містить приблизно дев'яносто п'ять калорій, а це нуль грамів жиру, один грам білка, двадцять п'ять грамів вуглеводів і дев'ятнадцять грамів цукру природного походження, а також три грама клітковини. Клітковина сприяє відчуттю ситості, і це означає, що з'ївши яблуко, ви довше не відчуватимете голод і таким чином уникнете переїдання. Але це ще не все. Яблуко є джерелом пектину. Пектин – це тип розчинної клітковини, який може допомогти запобігати запорам і мати помірний вплив на зниження ліпопротеїдів низької щільності, тобто поганого холестерину. Таким чином, яблуко не лише допомагає скинути зайві кілограми, але й очищає організм, роблячи його здоровішим. Ще однією важливою властивістю яблука є здатність стабілізувати рівень цукру в крові. Це стосується яблука будь-якого кольору – жовтого, червоного чи зеленого – не має значення. Головне, що цей фрукт має низький глікемічний індекс – всього тридцять вісім, а це робить його безпечним вибором для тих людей, які прагнуть контролювати свою вагу, а також рівень цукру в крові. Стабільний рівень цукру в крові допомагає вам уникнути вуглеводних гойдалок, коли хочеться дуже сильно якоїсь солодкої або насиченої їжі. Також стабільний рівень цукру допомагає вам уникнути раптових приступів голоду. Яблуко також багато на вітаміни та антиоксиданти, які підтримують імунітет і допомагають організму боротися з вільними радикалами. Вітамін С, що міститься в яблуках, зміцнює імунну систему, а антиоксиданти, зокрема кверцетин, сприяють загальному оздоровленню та омолодженню організму. Свіжі цілі яблука містять найбільше поживних речовин. Викидання шкірки видаляє більшу частину клітковини та більшість флавоноїдів, а зневоднення або сушіння яблук видаляють вітамін С, тому що цей вітамін міститься переважно в самій м'якоті. Крім того, в сушені яблука часто додають цукор, а це додає зайві калорії. Тому краще яблуки споживати свіжими. Щоб продовжити свіжість яблук, зберігайте їх в холодильнику в контейнері окремо від інших фруктів. Зазвичай вони залишаються свіжими принаймні два місяці, якщо не довше. Однак пам'ятайте, яблука є клімактеричними фруктами, тобто вони продовжують дозрівати після збору врожаю через виділення газу під назвою етилен. Низькі температури сповільнюють виробництво етилену, але, незважаючи на це, яблука все одно виділяють певну кількість етилену, коли їх охолоджують, і вони можуть прискорити дозрівання інших ваших продуктів, зокрема фруктів, які зберігаються поблизу. Якщо зберігати яблука при кімнатній температурі, ферменти та газ етилен прискорюють дозрівання і вони починають в'янути швидше, а значить втрачати корисні речовини. Якщо ви хочете схуднути, очистити організм від токсинів і підтримати загальне здоров'я, яблука – це саме той продукт, який варто включити у свій щоденний раціон. Це простий, доступний і надзвичайно корисний фрукт, який може стати вашим незамінним союзником у досягненні цілі зі здоров'я та краси. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео і підпишись на мій канал. Якщо ви хочете отримати професійну консультацію від магістра дієтології та нутриціології, будь ласка, звертайтеся через мої соціальні мережі. Також запрошую вас приєднатися до моєї Healthy спільноти в Патреоні, і це допоможе мені створювати професійне відео про нутриціологію і дієтологію. Дякую за перегляд!